Вперше у Луцьку відбувається фестиваль афро-бразильської культури. У спортивному комплексі «Арена Сіті» протягом трьох днів представники чотирьох країн демонструватимуть майстерність володіння одночасно бойовим танцем і мистецтвом капоейра. Організатором події виступає Волинська обласна громадська організація «Капоейра Рабо де Арайя» за підтримки Луцької міської ради та спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті».
Волинські капоейристи, а також представники ще трьох областей України мали хорошу нагоду пройти семінар у провідних спеціалістів з Іспанії та Бразилії. Спортивно-оздоровчий комплекс «Адреналін Сіті» радо прийняв учасників фестивалю. Якщо у карате усі намагаються здобути чорний пояс як відзнаку за найвищі досягнення, то в капоейра лише визнані майстри цього бойового мистецтва, зародженого африканськими рабами на території бразильського узбережжя Південної Америки, червоний. Триріччя з часу його отримання майстер балу Сідней да Консейсау Роша зустріне в Луцьку, враховуючи те, що він не вперше приїздить до нашого міста, щоб поділитися секретами майстерності. Його зустрічали учасники семінару як давнього друга і наставника.
A primeira vez que eu
Мені приємно бачити багато молодих людей, особливо дітей. Адже це майбутнє капоейра. В Україні багато здібних учнів, адже тут є споріднений вид – бойовий гопак, наближений до нашого виду бойових мистецтв. Я радий, що ми сьогодні у такому гарному приміщенні тут і хочеться працювати.
Черговий приїзд міжнародного майстра балу в Луцьк – свято для тих, хто пропагує капоейра. В програмі фестивалю семінарські заняття, майстер-класи та показові виступи. Організатори планують провести своєрідний бразильський карнавал центральною вулицею обласного центру.
Таке дійство організувати нам прийшлось, скажімо, трошки попотіти, щоб приїхали до нас гості з-за кордону, також з'їхались капоейристи зі всієї України. І ми хочемо зробити тут, як, скажімо, трошечки кусочок Бразилії жаркої привезти в наше місто Луцьк.
Завершиться фестиваль урочистим концертом і показовими виступами міжнародних майстрів цього виду спорту та фаєр-шоу.